На фасаді Черніївського ліцею Івано-Франківській громаді сьогодні відкрили меморіальні дошки трьом полеглим героям – Володимиру Круліву, Василю Кіндрату і Дмитру Кіндрату. Сестра наймолодшого героя, двадцятичотирьохрічного Дмитра Кіндрата Марія Казимирчук розповідає, брат у дві тисячі шістнадцятому році підписав контракт на військову службу і відтоді її не полишав. Каже, заради цього перевівся на заочне навчання в одному із освітніх закладів Івано-Франківська.
А він був завжди хоробрий. Він був патріотом, він, я вам скажу, що в нього починалося все з того, що він підписав контракт. Це вже доказало, що він не боїться, що він може щось. І він спочатку підписав контракт на три роки, він пішов в зону АТО. Він в АТО був всі роки. Потім почалось повномасштабне вторгнення, то він до мене подзвонив зранку, що Маша, почалась війна, ну, бережи дітей.
Полеглі військовослужбовці навчалися у Черніївському ліцеї. Директор цього закладу Володимир Лещишин каже, дуже важко усвідомлювати те, що в боях проти російських загарбників гинуть знайомі йому люди.
Сьогодні дивитися на те, що вони можуть повернутися до усіх нас і дивитися лишень з цих анотаційних дощок, дуже боляче. Але кожен із нас робить усе для того, і молоде покоління, для того, аби світла пам'ять про наших героїв була вічною.
Володимир Крулів народився у Чернієві. На початку повномасштабної війни Володимира мобілізували до лав З С У. Чоловік загинув у бою з окупантами другого травня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. У нього залишилася дружина та дочка. Василь Кіндрат родом із Братківців. Згодом родина переїхала у сусідній Чернігів. Захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув на Донеччині дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Дмитро Кіндрат – доброволець, учасник АТО. Служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого, заступником командира бойової машини. Помер вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.